Екс-міський голова Житомира Георгій Буравков повертається у політику. Знімальній групі вдалося поспілкуватися із керманичем міста та дізнатись, що підштовхнуло його здійснити такий рішучий крок: зареєструватися в кандидати народного депутата. Та як відреагували на це його рідні ну, рішення приймалось дуже просто. Я планував балотуватися на виборах мера міста Житомира, але всі знають хорошо, що мера в місті нет, Но так как искусственным образом эти выборы не состоялись и не состоятся сейчас осенью, поэтому я принял решение баллотироваться в Верховный Совет. А там дальше как получится. Я думаю, что если удастся выиграть эти выборы, я буду отстаивать интересы житомирян в Верховной Раде. Ну а если же я попробую свои силы и пойму, что я достоин быть Вторим чи третім я буду балотуватися на виборах мера весною». У велику політику Георгій Боравков повертатися не збирався через розчарування у 2006 році. Тоді після програшу у чергових виборах на посаду міського голови прокуратура Житомирської області порушила проти Георгія кримінальну справу. Тепер він повертається на політичну арену та переконаний, що зуміє навести лад у Житомирі. Ну ви знаєте, я більше чим увірін, що Вибори 2006 тисячі года я виграв. Я виграв абсолютно всі суди. Были назначены повторные выборы в 2006 году, а потом просто искусственным образом было возбуждено уголовное дело, чтобы выдавить меня из города, таким образом лишить меня права участвовать в политической жизни города Житомира. Я был в изгнании около трех лет, жил в городе Киеве со своими детьми на улице Выжгородской, это на Куреневке. На, на Куреневке. И вот сегодня... Я хочу сказати, що більше чотирьох лет я вже в місті Житомире. активно живу, общаюсь з людьми. І мені просто многії житоміряні говорять, що Георгія Анатолійович, а чому б ні? Якщо ви э, на фоне інших, може бути не менее достойний кандидат на це звання? Житомиряни колишнього очільника пам'ятають, до думки Георгія Анатолійовича прислухаються. Він має досить високий рейтинг у місті оцінку, як будуть проходити вибори в Житомирі? Щось, можливо, прогнозуєте? Зараз складно говорити, як вони будуть проходити. Якщо тут не буде мажорів з Києва, вони пройдуть більш-менш толерантно. Якщо в останній момент заскочить якийсь денежний мішок, и за счет черного пиара захочет уничтожить всех своих конкурентов, а потом тихонечко как бы на фоне, их, на фоне всех облитых грязью зайти весь в белом, безусловно, выборы будут очень грязными. А так, в принципе, наш город достаточно, в общем-то, имеет хорошие традиции, нормальные, проходили выборы здесь достаточно интересно и спокойно. До виборів залишилося півтора місяці. Вже відомі кандидати в народні депутати і по партійним спискам, і по мажоритарним округам Житомирянам варто детальніше ознайомитися із кожною кандидатурою, аби не повторювати помилок попередніх років.